Волонтерський штаб "Українська команда Вінниччини" разом з активними студентами долучилися до здачі крові. У зв'язку з повномасштабною війною значно зросла потреба у донорській крові, оскільки вона потрібна для порятунку як наших військових, так і цивільних людей, які постраждали внаслідок збройної агресії.
Вкотре зібралися задля того, щоб поповнити наші запаси крові, адже на Вінниччині потрібні усі групи крові, і ви маєте це знати. Якщо ви хочете зробити добру справу, допомогти нашим захисникам, наблизити нашу перемогу, пам'ятайте про те, що одна порція крові може врятувати чотири життя. Не потрібно чекати. Можете в будь-який день прийти і здати свою порцію крові, таким чином допомогти нашим захисникам і захисницям.
Вінниччина потребує донорів крові усіх груп. Волонтери української команди щомісяця проводять благодійні акції. До сьогоднішньої ініціативи долучилося сорок активних вінничан.
На жаль, Вінниччина знаходиться на останньому місці по здачі крові в Україні. І саме тому наш волонтерський штаб щомісяця організовує такі акції та проекти та закликає небайдужих вінничан здавати свою кров для підтримки наших військових і не лише військових.